Сьогоднішній пленум зібрав голів та активістів ветеранських організацій з усіх районів міста. На порядок денний було винесено низку питань, серед яких і підбиття підсумків роботи за 4 роки.
Робота дуже велика, дуже велика робота проводиться. Ми приймали участь, саму активну участь в житті, громадському житті міста. Ми зверталися з зверненнями до президента, до вищих інстанцій в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, питання соціального характеру.
Поточний рік є важливим для ветеранської організації, адже саме у 2015-му відбуватимуться звітно-виборні конференції усіх рівнів – від первинних та районних до міської організації. Окреслено і два основні напрямки подальшої діяльності.
Ми бачимо ще два головних завдання, крім цього, які належить зробити нам в цьому році. Це приймати саму активну участь при створенні національно-патріотичних центрів у кожному районі, де зараз вони створюються вже, принаймні створені в Довгинцівському, у Центральному міському районі. Десь згодом приймає рішення Інгулецький, Тернівський район і інші райони. І зараз проводиться значна робота по відновленню роботи громадських формувань за місцем проживання, квартальних, вуличних, будинкових комітетів. Ми приймаємо саму активну участь в цій роботі з тим, щоб в перспективі створити організації, ветеранські організації саме за місцем проживання.
У складний для країни час ветерани не стоять осторонь важливих суспільних проблем. Активно збирають допомогу військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, та відвідують поранених бійців у лікарнях. Надають у раді і правову, медичну та побутову допомогу ветеранам, адже поважний вік вимагає особливої підтримки і турботи.
Оказываем им помощь, поздравляем с днем рождения, устраиваем праздники. Например, в этом году мы праздников больших не устраивали в связи с положением таким в стране, но все равно 13 января мы отметили щедрый вечер для ветеранов. Значит, пришли детки, их поздравили, поколядовали им, так сказать, пощедрували, поздравили, попосівали. Это было очень красиво, очень хорошо.
Ветерани залюбки долучаються до патріотичного виховання молоді. Зустрічі з ними є особливо цінними, адже ці люди особисто творили історію країни.
У нас еще есть 57 участников Великой Отечественной войны. Мы занимаемся еще очень большой такой, как бы сказать, патриотическо-воспитательной работой. То есть в преддверии всех праздников и не праздников приглашаем те, которые еще могут прийти в школу, в библиотеку на встречу с молодежью, рассказать им о войне.
На пленумі голова міської ради ветеранів нагадав, що цьогоріч визволителі Білорусії отримали ювілейні медалі від президента Білорусі і зачитав лист подяку, який ветерани надіслали Олександрові Лукашенку. За словами Миколи Дабіжі, у нинішній складній економічній ситуації ветеранська організація активно долучається до громадської діяльності. Спільно з управліннями виконкому міськради готується звернення до уряду з проханням при внесенні змін до бюджету держави не ставити пенсіонерів і, зокрема ветеранів, на межу бідності. Серед перспективних завдань організації – участь у реконструкції братської могили по вулиці Леніна. Микола Дабіжа наголосив, що попри появу нових тлумачень історії Великої Вітчизняної війни, вшанування героїв та відзначення Дня перемоги мусять відбуватись традиційно урочисто. Створено паспорти районів, куди внесено усі пам'ятки Великої Вітчизняної, у тому числі й вулиці, що носять імена героїв Радянського Союзу.